Вітаю, скорпіони! Це ваш таропрогноз на тиждень з двадцять восьмого квітня по четверте травня. І так, скорпіони, налаштовуйтесь на прогноз. Подивимось, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам бажано звернути увагу. Нагадую всім, розклад у нас загальний. Але, надіюсь, ви таки щось візьмете з нього, якусь підказку, якусь пораду і так далі. І так, перша карта понеділок, король кубків, вівторок двійка жезлів, середа карта смерті, четвер ієрофант, п'ятниця двійка мечів, субота імператриця і неділя трійка кубків. Ну, я вам хочу сказати, що дуже такий спокійний тиждень, без якихось екстраординарних карт. Король кубків – це ваша енергія. Понеділок ви розпочинаєте в своїй стихії. Це в нас рак, риба або скорпіон. Якщо мене дивляться чоловіки, ви в своїй стихії, ви відчуваєте себе на своєму місці, ви проявляєте свою емоційність, свою романтику, свої якісь такі м'які енергії по відношенню до людей. Якщо це дивляться дівчата, це буде говорити, що в вашому житті може бути такий чоловік. Або ж ваш чоловік буде сьогодні отак себе проявляти. Буде м'якість, буде ніжність, буде закоханість, якісь приємні слова, приємні емоції. Ще це буде говорити про те, що взагалі день пройде от в таких позитивних енергіях. Можливо, будуть якісь моменти в вашому житті, де буде занадто багато емоцій. Ну, ще це може нам говорити про те, що ви просто будете комунікувати з такою людиною, можливо, звертатися до нього. Це може бути лікар, психолог, тобто людина, яка от вислухає і надасть вам пораду. Вівторок у нас двійка жезлів буде говорити про те, що людина стоїть перед вибором, тобто є якісь в неї дія, яку вона хоче зробити, але от вона стоїть на роздоріжжі, будемо так казати. Да? Вона чекає, чекає, обдумує варіанти, які, наприклад, перед нею відкриваються, і от обдумує вправо, вліво, туди поїхати, туди поїхати, тобто щось зробити одне, але от вона сьогодні буде стояти перед двома варіантами.
Середа в нас карта смерті буде говорити про закінчення чогось у нашому житті, тобто щось у нас помирає. Це не буквально, це не смерть людини, хоча ця карта може показати і таке, але ми будемо говорити про те, що помирають стосунки, помирає, наприклад, робота, і ви йдете на нову, щось ламається в побутовій техніці, наприклад. Ну, от є щось таке, наприклад, що вже відмирає, те, що вже дуже довго тягнулося. Тобто ви, наприклад, не хотіли йти з роботи, тягнули, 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 і в середу настає той момент, коли вже все, край, тобто <laughs> ключами кинули і пішли, наприклад. Да? От буде така у когось ситуація, коли людина кладе крапку. По, по цій карті, по цій карті в нас йде трансформація, тобто, можливо, до вас доходить якесь осяяння, чого так відбувається, в голові перевертається от все з, з, з ніг на голову, і до людини приходять якісь от такі е, глобальні в голові трансформації, що вона хоче змінити от щось в своєму житті. Карта Ієрофанта на четвер говорить нам про те, що ми притримуємося своїх якихось моральних принципів, якихось догм. Можливо, хтось іде до духовного лиця, можливо, хтось знаходить наставника в своєму житті. Ця людина навчить, ця людина дасть пораду, ця людина підтримає вас як і духовно, так і за допомогою тих знань, які в неї є. Тобто це не обов'язково в нас може бути духовне лице, можна звертатись просто до людини з якоюсь проблемою, і вона надасть вам пораду, якщо вона в цьому спеціаліст. Але це ще буде говорити нам про те, що цей день нам бажано молитися, просити захисту вищих сил. І цей день буде говорити нам про нашу сім'ю, про моральність, про те, що ми притримуємося своїх моральних принципів стосовно сім'ї. День духовний, день спокійний, день таких позитивних енергіях. Ну, я наголошую ще раз, що в цей день от бажано просити вищих сил захисту і благословіння. П'ятниця в нас двійка мечів буде говорити, що скорпіони стануть перед якимось вибором п'ятницю, тобто є якась ситуація в житті, коли треба прийняти якесь рішення. Рішення вам буде даватися це нелегко. Двійка мечів нам завжди говорить, що в людини є от груз, груз в голові, груз в якихось емоціях, тобто ви не можете зважитися на це рішення. Ви закриваєте очі на проблему і це рішення приймати не хочете. По цій карті нам рішення не потрібно приймати, нам потрібно знайти баланс і вже потім приймати рішення. Но якщо ця карта випадає, Ми будемо говорити про те, що після цієї карти ви все рівно мусите прийняти те рішення, тому що ситуація може змінитися не в кращу сторону. Тому в п'ятницю от зважте все за і проти, і вже приймайте, наприклад, в суботу рішення, а не в п'ятницю. Тому що в п'ятницю вам буде емоційно важко. Тобто будуть якісь нюанси, якісь, можливо, люди, якісь ситуації, коли одне говорить одне, другий говорить друге, ви собі набрали багато чогось в голову і ніяк не можете приділитися, що ж вам робити. В суботу у нас карта імператриці, дуже приємна енергія, жіноча енергія, можливо, це показує вас, можливо, це показує вашу маму, тобто показує якусь жінку, з якою ви будете спілкуватися, десь комунікувати. Карта імператриці нам говорить про те, що ми можемо поїхати на природу, побалувати своє тіло, зробити собі якусь приємність. Імператриця у нас любить красоту. Можливо, ви підете собі в салон, перукарню, на масаж, сауна, баня, тобто побалуєте своє тіло. По імператриці в нас є доход. Можливо, ви отримуєте якісь фінанси, які ви там раніше вклали в якусь справу, і вже в суботу вона дає свій приріст. І неділя у нас трійка кубків говорить про святкування якесь, про приємні емоції, про спілкування в колі людей, де нам приємно. Неділя, чом би ні, зібратися з друзями, з колегами, з подругами, з сім'єю, провести гарний час, поспілкуватися. Тобто по трійці кубків нам дуже комфортно з тими людьми. У нас є і спільні розмови, спільні інтереси і от такі гармонійні взагалі стосунки. І давайте візьмемо пораду для скорпіонів на тиждень. Дайте мені, будь ласка, пораду для скорпіонів. Прислухайтесь до своєї інтуїції, не бійтеся дійсно прийняти те рішення, якщо вам потрібно, трансформуйтеся. Місяць нам буде говорити про те, що, можливо, від нас якась скрита інформація, можливо, ми чогось десь не бачимо, нам страшно, але знову ж таки карта буде говорити, слухайте свою інтуїцію, вона вам підкаже в тій ситуації, куди вам треба піти і як вам правильно зробити, і направить вам туди, підсвітить те, чого вам не видно. І так, скорпіони, ваш прогноз на тиждень, позитивного вам тижня і до зустрічі!